Представники Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, а також надзвичайний і повноважний посол Італії в Україні П'єр Франческо Дзадзо завітали цієї середи до Чернігова. Іноземні партнери відвідали мікрорайон Бобровиця, де за їхньої підтримки відновлюють зруйновані російськими обстрілами будинки.
І ООН, і Рокада, і Червоний Хрест, і так, ну, багато організацій міжнародних, які нам допомагають. І я скажу так, що якби не вони, люди б менше поверталися, менше б були на своїй землі, і Чернігів би не так жив би, як зараз.
За підтримки УВКБ у Чернігівській області вже відновлено 800 приватних будинків, ще 700 в процесі. Масштаб допомоги управління в майбутньому залежатиме від фінансування, але його представники сподіваються профінансувати ремонт ще 13 тисяч осель в різних областях України.
Different modalities. One is that we have worked with Ukrainian construction companies like this one over here, that come and install the new roof and the new windows.
Є різні підходи. По-перше, ми співпрацюємо з українськими будівельними компаніями, як оця, які приходять і встановлюють нові дахи та вікна.
And this is for families who don't have the ability themselves to repair.
Це для сімей, які не в змозі самостійно провести ремонт. Також у нас є програма, в рамках якої ми надаємо матеріали – шифер, вікна людям, які ремонтують свої оселі власноруч.
But we also have a program where we provide material for repairs, schiffer, windows for people who can fix themselves.
В деяких випадках ми можемо надати і кошти для закупівлі матеріалів.
And in some cases, we can provide cash for people who can buy the material themselves and then do the repairs.
Будинок жительки Бобровиці Тетяни Степаненко був сильно пошкоджений російським артобстрілом 13 березня. Вибухова хвиля зруйнувала одну зі стін і дах, осколками повибивало вікна.
Ми спочатку прийшли, не знаючи, що робити, дивилися все, не знали, що нам будуть допомагати, і якось треба було нам відновлювати. Ми почали з меншої кімнати, де було менше, яких зруйнувань. Подивилися на вікно, вікно, пластик був зруйнований, але ми його просто заклеїли, не могли, і купили стеклопакети. Потім вже почали ходити фонди, прийшла до нас Рокада, і ми вже описали, що нам треба, і ми дочекалися.
Тепер оселя Тетяни Степаненко повністю придатна до проживання. Лише всередині потрібно зробити невеликий косметичний ремонт. Водночас неподалік будівельники відновлюють черговий будинок.
Всі беруть слабо пошкоджене, значно пошкоджене, а вже потім зруйноване. Це, мабуть, так і треба. Я ж кажу, що бо у них не хватить грошей зразу.
За словами Олександра Атрощенка, на Бобровиці більше 30% пошкоджених будинків або вже відремонтовані, або знаходяться в процесі відновлення. Мешканцям таких осель міська рада надає фінансову підтримку, одноразові виплати від 10 до 40 тисяч гривень. Загалом за цією програмою виплачено вже 28,5 мільйонів.